Вже починається обновлення. Вже ми танцюємо по-крутому. Далі. В- Ждали мутацію краба, баблгам, радужну машину ікс чотири удачі. Через п'ять минут починається обновлення. Чекаємо. Тільки на вас буде через три секунди. Один, два, три. Починається обновлення. Круто! Через минуту тільки що напише розробник, як буде обновлення. It's raining taco. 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 Yoshi. It's raining taco. Yum, yum, yummy, yum. Yum. Нові брейнротики вийшов, це кет якийсь. Ось, іс, ір, чіс, ір, мі, чіс, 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 чіс. Тако, raining tacos. Ножи, tacos. Ножи, me. It's raining taco. Yum, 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 yummy, yum. Yum, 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 yummy, yum. Щось началось, щось інтересне началось. З дорогами. Я не знаю, що то. Без шуток. Якщо ви знаєте, напишіть під коментарях. Мені інтересно почитати. Вже починаються бешені танці. Вже нам видав самі ікс шість. Удачі, все дуже круто, все бомбічно. Тум саур, тум, тум, трава.
Мені ще чого? І дивіться, яке круте то обновлення, можна здуріти. Такос. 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 Raining tacos. Yum, yum, yummy, yum. Yum, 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 yummy, yum.
Віся, дай мені я позвоню.
Що? Баб- Тільки що заспавнили базу Семіс. Я собі забрав дуже крутого.
Чуєш, ми тут.
Простіть, їм трошки оборвала запись. Ті- Тільки що зараз за тільки що заспавнив Семі свою базу.
Алло.
Я від його бази забрав забрав двох сек...
То добре тут. Та то з телефоном з тим.
дуль-дуль-дуля забрала. Це систему сі- галактичну сі- корупту систерну якусь, якусь черепаху танка, говоря.
Що, ви будете спати лягали? О, там Коля скільки має
Вам показати, яку ікру, як, якого дуль-дуль-дуль таку систерну я знайшов на базу Семі. То дуже круто, так? Ви мені скажете, ви мені скажете під коментарях, мені буде дуже інтересно вас почути. Зараз починається кр- крабусі івент, де є багато крабів і кусають. Бачите, який красавець тільки що мені вій? То круто, так, а? Я думаю. Ви, ви то напишіть, звісно ж, на коментарях, якщо то, якщо то круто. Чого, чого я новий игрок на ту ігру? Ви бачите, як круто. Там летять адмінські лакі-блоки, зараз я куплю, ще вернеться тільки що запись. Ті- Тільки що мені вийшло чотири лакі-блоки, це від чотири лакі-блока вгадайте, що мені випало. Самий гірший Карло. Ка. По Зараз по приколу бомбять по повній музика. Зараз доволі крутий момент. Напишіть в коментарях. Мені інтересно послухати ваше мнение. It's raining tacos. Tacos.
Ви бачите, який він тільки що заспавнив самі? Я думаю, як він крутий. Напишіть знов то в коментарях. Ви можете порахувати, тут важко це написати в коментарях. Я стільки разів сказав слово коментарі. Тільки що вийшов секретний лакі блок. Жаль, як його не успів зняти. Вам його показати, я зараз його вам покажу. Вже, вже самі почав лопати своїми крутими лохтями. Я йду зараз вам показати мою крутезну секрет лакі блок, який комусь дістається за двадцять п'ять доларів, комусь за безплатно дістається. Вже почала музика дуже добре бомбити. Тільки стільки бомбіта музика, ви можете наза... нажати по дуже крутому на кнопку, на саму ліпшу кнопку в Ютубі, підписатися і поставити лайк. Мені буде приємно, що вам буде легко. Дякую, якщо ви поставили. Зараз починався Candy Event. То дуже круто, я думаю. Знов все напишіть в коментарях. Ребята, тільки що мені вийшла якась секретка по імені Джакеті. Я знаю, як вона крута, що вона секретка. Пока-пока. Вже обновлення закінчиться. Жаль, тільки вийшло доволі коротке відео, тільки лісить буде якесь продовження. Невеличке продовження буде. Тільки то буде із другого аккаунта, добре? Всім пока. Ми на таку прекрасну моноту закінчуємо моє найсаме длинне відео. Я длиться почти вісім минут. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте про розіграш Саміні Спайдеріні. Це до наступної зустрічі. Якщо хтось хоче Матео, хай... Якщо хтось хоче Матео, хай пише в коментарях. Или якогось другого брейнрота. Якщо я його маю, я йому з радощю віддам. Пока.